Хотів би трошечки роз'яснити з приводу ендоскопії двигуна. То у нас виходить так, що чули дзвін, але не знають, звідки він. Люди машини дві тисячі п'ятого-дві тисячі шостого року тягають на ендоскопію. Зрозумійте лише одне, що не всі двигуни треба перевіряти ендоскопом. Є дійсно проблемні двигуни, які потребують перевірки, і експерти знають, який автомобіль треба заганяти перевіряти, який ні. А тягти все підряд, там опеля якогось дві тисячі п'ятого року і вскривати, дивитись, заглядати, в цьому нема ніякого сенсу, тому що цікаво, ви там нічого не побачите. Зрозуміла справа, що там буде і нагар. Якщо цей двигун не схильний до задірів, їх там просто не буде і вони там ніде не візьмуться. Розбирати машину, кожен раз викручувати свічки, знімати катушки. Я думаю, що не всі власники будуть задоволені цим. Так як я кажу власникам автомобілів, коли я проводжу ендоскопію, знімайте на свій телефон і показуйте покупцям. Таким чином лишній раз вам не доведеться знімати і розбирати свій двигун.